Вітаємо! Цей ролик із серії «Секрети Magic» буде цікавим для тих, хто планує використовувати хмарну версію ПРРО MagicCaSe. Її основне призначення – робота декількох кас, що розташовуються у точках продажу фізично віддалених одна від одної. Хмарна версія дозволяє вносити дані, такі як перелік товарів, ціни та багато іншого, в загальну базу даних, розташовану на веб-сервері. Можна вносити вручну або налаштовувати постійний імпорт із І Р П-системи. Всі локальні пристрої, комп'ютери або телефони, що виконують функцію програмних кас, будуть використовувати довідники з хмарної бази даних, і користувачеві не потрібно дбати про їх тиражування. Архітектура системи створена таким чином, що на кожному пристрої є своя локальна база даних, що містить необхідний для цієї каси зріз довідкових даних з хмарної бази. Будь-які зміни, внесені в хмарну базу, автоматично синхронізуються з даними, що зберігаються в цих локальних базах. Чеки та інші операції, що проводяться касиром, спочатку реєструються в локальній базі пристрою і вже звідти передаються в хмарну базу по мірі можливості. Таким чином, забезпечується максимально висока швидкість роботи каси як при поганому інтернет-з'єднанні, так і при повній його відсутності. Дані про зареєстровані чеки з усіх кас формують у хмарній базі загальний масив продажів, який можна піддати інтегральному аналізу або експортувати в І Р П-систему. Якщо комп'ютер або телефон, що виконує функції каси, зламається або буде втрачено, користувач може продовжити працювати на новому пристрої з даними, що зберігалися на старому пристрої на момент останнього успішного обміну. Ми розпочнемо демонстрацію з Windows версії MagicCaSe. Першу дію ми повинні виконати під час встановлення програми, вибравши варіант установки «Клієнт хмарного сервісу». Після встановлення у вікні входу нам потрібно створити обліковий запис, натиснувши на відповідну кнопку внизу екрану. У вікні ми вказуємо анкетні дані і пароль. Далі йде звичайна процедура реєстрації з підтвердженням через імейл. Після її завершення ми потрапляємо у вікно вибору бази даних. Для нового облікового запису список баз даних порожній. Потрібно створити хмарну базу. Під час створення бази ми вказуємо її назву, наприклад, головна база, та обираємо схему ліцензування. Для вивчення нам підійде варіант «Демонстраційна версія». Обравши її, ми генеруємо базу даних із заповненим довідником товарів, в якій можна робити всі дії, окрім реальної фіскалізації чеків на сайті Д П С. Для реальної роботи ви можете обрати безкоштовну версію, в ній ви зможете фіскалізувати тисяча і один чек на місяць і заповнити довідник товарів своїми позиціями з нуля. Обмеження тисяча і один чек на місяць ви зможете зняти у будь-який момент, перейшовши на один із платних пакетів. В описі під відео є посилання на цю тему.
Після створення обираємо базу та входимо до неї. Тут ми бачимо ім'я користувача та назву бази, з якою він працює. Поряд з назвою в дужках вказується її цифровий ідентифікатор. Він нам знадобиться пізніше. Також ми бачимо, що в базі вже є один магазин з однією касою. Як з нею працювати, ми знаємо із попередніх роликів. Наша поточна мета – створити ще кілька кас. Припустимо, що у нас є два магазини. Створимо ще один у довіднику місця обліку товарів – магазин два. Далі припустимо, що в кожному магазині працює по дві каси – головна і додаткова. Заходимо до довідника кас і додаємо до однієї існуючої ще три. При створенні каси вказуємо магазин та її назву всередині магазину. Поля «Облікова фірма» та тип ціни залишаємо за замовчуванням. В результаті отримуємо необхідні нам чотири каси. Ми бачимо інформацію про кількість кас на головному екрані програми. Ми можемо відкривати касову зміну, обираючи потрібну касу та реєструвати чеки. Давайте відкриємо зміни в обох касах першого магазину. Усі наші дії ми робили на комп'ютері власника бізнесу та від його імені. Реальні касові операції робитиме не він, а його співробітники, касири, і працюватимуть вони на інших комп'ютерах. Нам потрібно, щоб касири входили до системи кожен під своїм логіном та паролем. Це безпечно і дозволяє відслідкувати, хто що зробив. Створимо касирів, зайшовши до розділу меню «Адміністрування». Тут вже є один користувач, він відповідає глобальному обліковому запису власника бази даних і був згенерований автоматично в момент її створення. Додаємо двох нових користувачів, заповнюємо їх анкети – Коваленко Сергій, Луценко Ігор, та вигадуємо пароль. Коли ми додаємо касира до бази даних, ми створюємо так званий локальний обліковий запис користувача. На відміну від глобального облікового запису власника бізнесу, імейл та телефон локального запису існують лише в контексті однієї бази даних і не проходять верифікації, що спрощує адміністрування системи. Ви можете ввести туди будь-які зручні для вас значення. Система лише проконтролює їхню унікальність усередині цієї бази. У полі «Cхема прав» залишаємо порожнє значення, на що це впливає, ми розповімо пізніше. Тепер ми додамо до нашої демонстрації інший комп'ютер та налаштуємо його для роботи в магазині під номером два за допомогою системи віддаленого доступу. На нього вже завантажена і встановлена Windows версія Magic у її хмарному варіанті.
Запускаємо її. Важливо, користувач з локальним обліковим записом має виконувати вхід до системи трохи інакше. Натискаємо кнопку «Повністю», обираємо тип облікового запису «Локальна» і в полі «База даних» вносимо одинадцять сорок один. Це числовий ідентифікатор нашої хмарної бази. Інші параметри залишаємо без змін та покидаємо розширений режим. Вказуємо логін, телефон і пароль касиру Коваленко та одразу потрапляємо у потрібну базу. Тут ми бачимо, що працює наш користувач Коваленко, але немає жодної доступної каси. Також у меню відсутні пункти, пов'язані з переглядом та редагуванням даних. У додатках Magic доступ до кас та інших даних реалізується через довідник схеми прав. При цьому є два варіанти його використання. У першому варіанті схема прав вказується для користувача, тобто конкретний користувач може входити до системи на різних пристроях, і на усіх цих пристроях він матиме доступ до тих самих даних. У другому варіанті схема прав вказується для пристрою. В цьому випадку всі користувачі, що увійшли в систему на конкретному пристрої, матимуть доступ до однакових даних. Так як ми поки що не вказали роль ні для користувача, ні для пристрою, зараз на комп'ютері в магазині два ми не маємо доступу ні до яких даних. Обидва варіанти використання схем доступу мають право на існування, але для роздрібної торгівлі другий варіант кращий, бо для кожного пристрою, що працює в магазині, створюється схема прав, що обмежує його роботу лише однією касою. Співробітник, ввівши логін, на будь-якому пристрої відкриває касову зміну на відповідній касі, і оскільки вона одна, він не може помилитися. Робота одного працівника не перетинається з роботою інших працівників на інших пристроях. При цьому той самий співробітник може в різні дні працювати на різних касах різних магазинів. Повернемося до головного комп'ютера. Довідник схем прав доступу знаходиться в розділі «Адміністрування» і доступний лише власнику бізнесу. Створимо схему прав доступу для роботи головної каси магазину два. Вводимо назву «Магазин два головна». Значення поля «Історичний сегмент» визначає обсяг інформації хмарної бази, що завантажується на локальний пристрій під час першої синхронізації. Залишаємо його значення за замовчуванням. Переходимо на вкладку «Права до довідників». Тут заходимо на рядок каси продажу товарів, вказуємо режим часткової видимості та у списку видимих елементів відмічаємо одну касу. У системі, що розрахована на багато користувачів, у касирів, як правило, відсутня можливість ручного редагування ціни. Отже, зробимо так само. Для цього перейдемо на вкладку «Основні права» та знімаємо позначку з відповідного рядка. Схема готова, і тепер ми прив'яжемо її до пристрою.
Заходимо до списку пристроїв. Тут ми бачимо наші комп'ютери з Magic. За замовчуванням, система надала їм імена, виходячи з того, як ці комп'ютери були названі в Windows під час її встановлення. Додатково до цього імені додано дату та час їхньої першої синхронізації. У нашому випадку Match два один – це комп'ютер другого магазину головної каси. Заходимо і вказуємо створену для нього роль. Перемикаємось на комп'ютер магазину. Тут після виконання успішного обміну з'являється доступна каса, головна каса другого магазину. При цьому все виглядає так, що каса лише одна. Хоч би хто працював на цьому комп'ютері, для нього немає інших кас. Відкриваємо зміну та створюємо чек. Все працює. Закриваємо зміну. Важливим моментом є те, як користувач завершує роботу з програмою. Якщо він просто закриє програму, то при наступному запуску вона відкриється так само в режимі роботи від імені користувача Коваленко. Тому, якщо користувач завершує роботу і залишає торгову точку, йому необхідно виконати команду «Вийти» у головному меню. Після неї програма переходить у вікно логіна, а значить, що при наступному запуску її робота почнеться саме з цього вікна. Ми вийшли, тепер увійдемо під нашим іншим користувачем Луценко. Входимо і також бачимо нашу головну касу другого магазину, як і має бути. Відкриваємо нову зміну. Тепер давайте здійснимо адміністрування третього пристрою, призначеного для роботи допоміжної каси другого магазину. В якості пристрою візьмемо телефон з операційною системою Android. Так ми зможемо познайомитися з особливостями Android-версії Magic. Спеціальною програмою ми відображаємо роботу екрану телефону на нашому головному комп'ютері. На сьогодні установка під Android робиться тільки з А П К-пакету, що завантажується з сайту B I in U A. У процесі встановлення потрібно буде дати дозвіл на встановлення з А П К, якщо ви не робили це раніше. MagicCaSe для Android – це завжди клієнт до хмарного серверу, що пропонує два режими роботи. Без реєстрації – це режим для одного користувача без можливості адміністрування. Та традиційний режим. Він може бути використаний як для адміністрування системи, тобто в ньому доступні всі операції, які ми здійснили у Windows-версії, так і для роботи касира. Нам потрібен саме він. Відповідно, при першому запуску програми ми знімаємо позначку без реєстрації користувача. Вмикаємо відображення усіх параметрів, обираємо тип локального облікового запису, вказуємо ідентифікатор бази та логінимося як касир Коваленко. Вхід проходить успішно, але з відомої нам причини знову немає доступних кас. Повертаємося на пристрій адміністратора. Створюємо роль для допоміжної каси другого магазину.
У довіднику пристроїв бачимо елемент, який відповідає нашому телефону. За замовчуванням ім'я пристрою для Андроїд-версії – це параметри його моделі. Давайте перейменуємо, щоб було зрозуміліше у майбутньому, наприклад, Match два два, і вкажемо для нього схему прав. Дивимося, що відбувається на телефоні. Все в порядку. Після виконання обміну з'являється потрібна нам каса і все виглядає так, наче вона одна. Переконуємося у працездатності системи, відкриваємо зміну і створюємо чек. Повернемося до головного пристрою. Тут ми бачимо всі касові зміни, незалежно від того, де і хто їх відкрив. Таким чином, MagicCaSe на пристрої власника використовується не тільки як інструмент адміністрування, а й для контролю за поточною ситуацією в усіх торгових точках. Розглянемо ще одну практику адміністрування. Припустимо, що головна каса другого магазину розрахована на продаж звичайних товарів, а додаткова лише підакцизної продукції. Тому нам потрібно виключити можливість продажу товарів, що не відповідають тій чи іншій касі. Для цього ми обмежимо доступ ще й для довідника товарів. Почнемо зі схеми прав допоміжної каси. Знаходимо довідник товарів, встановлюємо режим часткової видимості і в якості видимого елементу вкажемо групу підакцизні товари. А в схемі для головної каси ми робимо майже те саме, але обираємо режим часткової невидимості, вказавши цю ж групу, але в якості невидимого елементу. Це набагато простіше, аніж вказувати увесь перелік груп звичайних товарів, і у вас не буде необхідності редагувати схему з появою таких нових груп. Після того, як на відповідних пристроях відбувається сеанс обміну, ми можемо перевірити, чи наші обмеження набули чинності. Довідник товарів головної каси містить усі групи товарів, крім підакцизних, але в допоміжній касі, навпаки, присутні лише вони. За будь-якого способу введення товару в чек, через штрих-код або вибір із довідника неможливо вказати неправильний для неї товар, тому що їх просто немає в локальних базах цих пристроїв. На цьому все. Нагадуємо, що використовуючи безкоштовну версію MagicCaSe, ви можете самостійно повторити всі операції з ролика і переконатися в легкості адміністрування хмарної MagicCaSe. Якщо виникнуть питання, зв'яжіться з нами, ми обов'язково допоможемо вам.